Ідея створення найдовшої в Україні мотузкової переправи народилась у Миколи більш як 5 років тому. Втім, реалізувати її зміг лише цьогоріч. Неабияку допомогу у втіленні екстремальної мрії надало і місто.
Поддержала нас, написала много писем во все инстанции, то есть вот те вот инстанции, которые дают дозвола.
Дозвільних документів на роботу атракціону зібрали цілу теку. Запевняють, екстремальне задоволення абсолютно безпечне, а спорядження годиться як для дітей, так і дорослих. Втім, важчим за 150 кілограмів кататись не дозволять.
Снаряжение, которое прошло все стандарты, то есть оно стандартизировано у нас в стране, имеет сертификаты во всех других странах европейских. И как бы у нас просто, ну, вот самое лучшее на наш момент именно у нас в Киеве это снаряжение.
Офіційно найдовшу мотузкову переправу паралельно пішохідному мосту на Труханів відкриють найближчими днями. Тоді ж очікують і на реєстрацію нового рекорду України. Втім, вже зараз демонструють журналістам. Із здоров'ям відвідувачів все буде гаразд. Окрім основного спорядження, інструктори обов'язково одягають і шолом.
Чтобы не удариться, чтобы голову где-то не задели. Там веревка, то есть.
На старті мотузкової переправи працюють два інструктори, які не лише повністю екіпірують відчайдух, а й розповідають правила поведінки під час польоту.
Триматися за обидві вірьовочки, обидві мотузки, не вище середини. Вище будет бить тормозное устройство, вас ловить. В конце сгруппироваться, максимально поджать под себя ноги и готовиться к торможению.
Та поки безпеку тролею тестують самі організатори та журналісти, охочі політати над Дніпром очікують і на власну захоплюючу подорож.
Напевно, це дуже класний адреналін і взагалі це дуже кльово.
Політ триває не більше хвилини, втім страх пропадає вже у перші секунди. Потім лише емоції від захоплюючих краєвидів і майже ураганної швидкості. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».